Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Ведмідь і бджоли". В одному лісі жив був ведмідь. Він був дуже великим і дуже сильним. А ще він ну дуже пишався своєю силою і вважав, що всі мають виконувати його забаганки, бо він найсильніший. В тому ж лісі, на високому дереві у дуплі жили маленькі, але дуже працьовиті і дружні бджоли. Довідався про це ведмідь і вирішив поласувати медком. Прийшов він до бджіл і каже: "Ви, дрібні і слабкі створіння, віддавайте мені свій мед, бо інакше дерево виверну, мед виїм, а вас задушу". Ж, кажуть бджоли, це наш мед, не віддамо його. А ти спробуй нас перемогти. Якщо переможеш, то здамося і віддамо тобі мед. Ведмедя дуже розсердила така відповідь бджіл. Засунув він свою голову в дупло і висунув язик, щоб злизати медок. А бджоли як напали на нього і почали жалити його і в язик, і в носа, і в вуха. Ведмідь відчув такий біль, що він і про силу свою забув, і дременув з того місця так, що аж курява знялася. А бджоли над ним літають і примовляють: "Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитися". Довго потім ведмідь сидів у своєму лігві і навіть носа боявся висунути з нього.
Отож, дітки, в цій казці така наука. І малими, але злагодженими силами можна багато доброго зробити і від ворога оборонитися.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!